Для того, щоб працювати з кошторисом, спочатку вам потрібно створити позицію кошторису. Що таке позиція кошторису? Фактично, це всі роботи та матеріали, з якими ви працюєте. Тобто це повністю подріблені ваші категорії. І головна думка в тому, що чим дрібніше ви наріжете ці категорії, тим швидше і простіше ви будете працювати з кошторисом. Для того, щоб створити позицію кошторису, вам потрібно в лівому меню знайти розділ «Кошториси» і натиснути на нього, і, відкрившись у випадаючому списку, обрати позиції кошторису. В позиціях кошторису ви вже безпосередньо будете створювати ваші категорії. Тобто в мене тут вже є багато створених категорій. Ви коли реєструєте аккаунт, у вас також, для прикладу, створюються тестові дані, які ви можете видаляти, перейменовувати, доповнювати, змінювати, тобто будь-що з ним робити. Тобто категорія може бути, наприклад, каналізація, і в цю категорію входять точка водовідведення, прокладка магістралі, прокладка магістралі бетон, тобто одиниці виміру, собівартість, роздріб або знижку ви можете зазначати в будь-якій валюті, і вона буде перераховуватися автоматично в гривню, коли будете створювати кошториси. Також категорія може бути кондиціонери і так далі. Тобто, в залежності від вашого типу бізнесу, ви створюєте ці категорії, як у вас побудовано. Тобто, наприклад, якщо це там ремонти під ключ, це можуть бути категорії там демонтаж, сантехніка, сантехніка роботи, ну, тобто і сантехніка, вона розбита на етапи. Да? Там, наприклад, сантехніка робота, сантехніка матеріалу, або там малярка роботи, малярка матеріали. На що це робиться? Для того, що ви можете створювати форму співзалежності. Ну, це ми подивимося в наступних відео. Ось, тобто тут найголовніша думка, яку вам потрібно зробити і зрозуміти, те, що вам потрібно створити ці категорії якомога більш подріблено і якомога більш прозоро для себе, щоб ви могли швидко потім знаходити потрібну позицію в ваших категоріях. Тобто, ось як приклад, да, плиточні роботи, туди входить вкладання плитки, підрізка плитки, тобто не дивіться на те, що в мене там в кожній категорії по 2-3 роботи або матеріалу, це ні на що не впливає, тобто взагалі ви можете створювати 100 категорій по 150 позицій в категоріях, тобто це більше ніж достатньо для вашого типу бізнесу. Що дають ці категорії та позиції в категоріях? Це дає те, що ви, перше, швидко працюєте з кошторисом, тобто це фактично, давайте називати це шаблон прайс всіх робіт та матеріалів, які ви виконуєте або використовуєте на своїх об'єктах. Це перше. Друге, те, що ви можете із існуючих позицій, тобто категорій, да, створити ваш прайс-лист. Тобто ви викачуєте прайс-лист і скидуєте замовнику. Що це вам дає? Це дає те, що ви дуже швидко можете подати ось такий бланк клієнту, в якому буде всі ваші роботи та матеріали, які ви виконуєте або використовуєте з ціною за одиницю.
Практичне те, що вам це дає, це те, що ви спочатку скидуєте замовнику цей прайс, а потім вже рахуєте кошторис, якщо він йому підходить. Тобто він бачить ціни за одиницю. Це здебільшого для там тих самих ремонтів під ключ або будівництво та ремонт. Якщо ми кажемо про вузькопрофільні роботи, натяжні стелі, кондиціонери, декоративні штукатурки, машинна штукатурка, штори і так далі, то здебільшого вони цей інструмент не використовують. Проте вони використовують інше, це співзалежність елементів. Співзалежність елементів ми розглянемо в наступному відео.